Третій день прийняття.
У вас ще до нас претензії?
Та я не ставлю проти ваші члени так само виставляють свої претензії.
Ми наоборот старалися згладити. Одним словом так.
Чи ви читали закон, де написано, що олівцем категорично заборонено заповнювати перший примірник? Ви це читали? Ну то ідіть з Богом додому.
Потім покажу, так.
Олівцем категорично заборонено заповнювати перші примірники.
Пише, олівцем не можна. Читати вам?
Що олівцем заборонено?
Так.
Зараз я вам знайду.
Заборонено олівцем.
Мирон, краще мовчіть. Чітко написано, тільки ручкою. Від початку і до кінця.
Сам закон є, звісно, що
Та ні в чому стоїть пані.
Ми не збираємося перераховувати, не збираємося нічого робити. Ми вон олівцем заповнений протокол. О.
Подивіться, Подивіться.
Переправити ручкою. Нормально стерти олівець.
Порушення закону, розумієш?
Ну, то відправити на доопрацювання треба було людину, а не скасовувати.
що мало своєю рукою поправити?
А ви сьогодні пішли час 3 дні 2 роки.
Прийняти рішення на уточнення і крапка.
Добре, що не червоним фломастером заповнено.
Тому що так треба було зробити раз олівцем заповнити протокол.
Давайте зарахуємо.
Та де, не 100, 130.
Що так треба було зробити? Ви знаєте, що ви хочете?
Старайся та захисник, захист.
Олівцем написали, відправити додому на
Та на уточнення.
А?
На уточнення.
Ми на уточнення хочемо дати на уточнення.
Що вона треба переписати і підписати.
Візьми книжку, почитай, тоді будеш говорити.
Ну, зібрати комісію.
Все, тихо.
Вона збирає комісію.
Там собі в себе збирає.
Олівцем написано
Ну, в себе, так? Так.
І привозить нам тут нормально.
Листи гарний то все. З підписом.
А не на перерахунок.
Та давайте проголосуємо і
Давайте за уточнення.
Вже проголосували.
А що від кого не можна? Ні, ви будете працювати, нема дурних. Я тут цілу ніч коняла, тепер коняйте всі ні. Ні, все ні.
Я тут
До завтра до ранку має вийти протокол.
3 дня і 3 ночі ще будемо сидіти. По-любому.
А що за 8 годин?
Я в неділю? А що?
Що?
Мені цікаво.
П'ятого, а сьогодні яке число? Завтра
А ви що так нас наглете всі?
То перше число.
Та ні перше, ми ще маємо.
А де п'яте?
Та п'яту ми поки в Київ на цей, ну, так.
Я поки до Києва заїду, то ще може прийдеться раз переписати. Яка має бути нас, то число дати? Що ви будете тепер робити, як ви не будете до нас приходити?
Ну, от біда буде, і то чорна.
І що ми будемо робити? Що ми будемо без вас? Ми так привикли до вашої присутності.
Я особливо привикла до пана Громича.
Дякую.
Я так привикла кожен день до майже.
І ви нам будете снитися.
І протоколи сняті.
Дорогі мами, дорогі тати.
<laughs> Заберіть мене звідси.